Уже всьоме на Закарпатті провели цікавий лижний фестиваль «Telemart дві тисячі шістнадцять». Телемарк – специфічний стиль катання, основна відмінність від гірського виду – до лижі кріпиться лише носок черевика. Цей вид активно культивується в Європі та за океаном, в Україні ж його розвивають ентузіасти. Зокрема, ужгородець Олексій Дума. На гірськолижний курорт «Драгобрат» для участі у фесті приїхали зацікавлені із Ужгорода, Львова, Луцька, Чернівців, Києва та Одеси. Також були гості із Балтії. Цьогорічний захід став найчисельнішим, зареєструвалося близько шістдесяти учасників, багато з яких спробували стиль телемарк вперше. Окрім власне спусків, на присутніх чекала насичена розважальна програма. Зокрема, ряд екскурсів в історію лиж, светр-паті під нічним карпатським небом та частування фірмовим глінтвейном. Ще однією родзинкою стало катання на лижах в історичних костюмах.
Щоб зробити якийсь фан, люди роблять старі костюми, беруть старі лижі і проводять такі веселі змагання. От. І ми от вирішили теж, щоб було цікаво, провести от таку реставрацію в старому одязі, на старих лижах. Взагалі, щоб відчути, наскільки просто кататися на сучасних лижах, один раз, один раз треба стати на дерев'яні лижі і зрозуміти, як це було колись важко. Цей фестиваль ми проводимо вже в сьомий раз. Раніше ми проводили на інших курортах. На початку це було на Красії, робили фестиваль в Подобовці, в Пилипці, а в цьому році провели його на Драгобраті. Це фестиваль про те, як люди каталися раніше інакшим способом. І цей спосіб називається телемарк. Не я один приймав в цьому участь, в організації цього фестиваля, і багато інших людей, а також фірм, які приклали багато зусиль. Це такі торгові марки, як «Онвайзер», місто Ужгород, яке варить смачне пиво. Це торгова марка «Дмитрук» з Луцька, яка предоставила на фестиваль смачні ковбаски для вогня. Інтернет-форуми Extreme крапка ком крапка ua, де збираються люди, які займаються активними видами спорту. А, а також торгова марка «Оклі» – це окуляри, одяг для гірського лижного відпочинку з міста Києва.